Ми продовжуємо приклад, в якому ми обробляємо список рядків і перетворюємо його на список чисел. Але тепер у нас є список, в якому не тільки записані числа як рядки, але також є якісь сторонні дані, можна вважати це якимось сміттям, яке випадково сюди потрапляє. І нам тепер треба не просто перетворювати кожен рядок у число, а ще й перевіряти дані і, відповідно, конвертувати тільки ті дані, які ми можемо конвертувати. Зараз ми будемо дивитися на варіант, як ми це можемо зробити за допомогою if, і пізніше у нас ще буде варіант, як ми можемо зробити це за допомогою try-except. Конвертовані елементи ми будемо зберігати в новому списку, тому ми створюємо його. Давайте скажемо vlans int. Тепер перебираємо в циклі for V L A N із V L A N list. І поки що спробуємо без перевірки додавати їх в наш список. Ми можемо сказати vlans int, append, і одразу конвертуємо V L в integer. І в кінці дивимося, що у нас буде vlans int. Запускаємо цей код, і ми отримуємо виняток value error, який говорить нам, що ми не можемо конвертувати рядок tran в десяткове число. І показує, де у нас проблема в той момент, коли ми робимо int. Відповідно, перед тим, як робити перетворення, нам зараз треба перевірити, що дані ми можемо конвертувати в integer. Через те, що зараз у нас це набір рядків, ми можемо перевірити, що у нас всередині рядка тільки цифри за допомогою isDigit. Ми додаємо умову, яка говорить, якщо V L isDigit, тоді ми робимо ось це. Інакше ми нічого не робимо. Нам інші елементи не потрібні, ми додаємо список vlans int тільки числа, все інше викидаємо. І тепер уже у нас немає винятку, і ми отримуємо тільки ті елементи, для яких isDigit говорить true. Ми можемо ще додати трохи тут обробки, тому що якщо у нас, наприклад, зараз дані випадково потрапив в пробіл, фактично ми можемо конвертувати такий рядок в число. Тобто ми можемо сказати int для такого рядка. У нас буде п'ять. Але якщо ми скажемо isDigit, то в цьому випадку isDigit говорить false. Тобто, якщо ми робимо перевірку isDigit для такого рядка, у нас результат false. Якщо ви знаєте, що у вас випадково можуть потрапити пробіли в ваші дані, ви можете перед тим, як робити isDigit, зробити strip. Strip видалить whitespace символи на початку та в кінці рядка. І якщо після цього isDigit говорить true, значить, ми зможемо робити конвертацію. Спочатку перевіряємо, що в цьому випадку, коли у нас є останній рядок з пробілом, він у нас не потрапляє вже в дані, і у нас тільки є один, два, три, чотири. Тепер ми можемо зробити наступне. Нам треба перевірити, чи V L A N isDigit, і нам треба конвертувати його потім в integer. І ми говорили зараз, що нам треба зробити strip. І ми можемо зробити strip ось тут. Ми можемо сказати, що V L, тобто та сама змінна, дорівнює V L strip. Це означає, що тепер далі, коли ми перевіряємо V L isDigit, це вже змінна V L, в якій видалені whitespace символи на початку та в кінці. І це означає, що коли ми робимо конвертацію тут, вони теж вже видалені. І це дуже розповсюджений прийом, коли ви переписуєте змінну. Тобто, якщо вам далі ця змінна V L потрібна тільки у цьому вигляді, коли в ній вже видалені whitespace символи, ви можете переписати ту саму змінну. Тому що в іншому вигляді вона нам просто не потрібна, а нову змінну створювати тут ще додатково у нас просто немає потреби. Запускаємо цей код, і тепер у нас уже з'явилося п'ять. Тобто тепер ми перетворили всі рядки, в яких знаходяться тільки цифри, в числа, і отримали новий список чисел.